У Подільську тривають роботи з благоустрою доріг. Цього разу ямковий ремонт проводився у центрі міста. Тут працювала бригада з 8 чоловік Котовського асфальтобетонного заводу. Ще вчора жителі Подільська могли бачити на дорогах підготовчу роботу, а вже сьогодні працівники заливали ці ямки спеціальною асфальтною сумішшю. Далі роботи в центрі міста продовжуватимуться, а згодом розпочнуться і у мікрорайоні Торговиця, саме в тих місцях, які найбільше потребують ямкового ремонту. В цей же час бригада ТОВ «Березівка Агрошляхбуд», яка складається з 10 чоловік, виконувала капітальний ремонт доріг у мікрорайоні Військове містечко. В подальшому в цьому мікрорайоні ремонтні роботи будуть продовжені. Наша знімальна група поспілкувалася з жителями Подільська, аби дізнатися їх думку з приводу ремонтних робіт.
Тільки позитивне. Все, що робиться для нашого міста за гроші налогоплательщиків, должно якось це поощрятися. Нехай ремонтують ці дороги.
В принципі, позитивне.
Нині, попри складний для країни час, міська влада Подільської громади продовжує працювати та робити усе можливе для комфортного проживання її мешканців. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.